Вітаю, друзі! Слава Україні! Ради запросити вас вже до 214-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики Діалог відверто де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube каналі, в розділі спільнота під єдиним дописом в коментарях. Друге, прошу пробачення, іноді деякі питання дуже-дуже відтягуються в час. Я просто фізично не встигаю. І ще одне. Я вам неймовірно вдячний за моральну, саме тільки за моральну підтримку каналу, за ваші найперше численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки, а також за підписки на мої YouTube і telegram канали Щиро дякую, це дуже допомагає. І одразу до відповідей на питання. І, власне, перше а там я навіть не знаю, чи буде дуже прошу відповідати, хіба трошки прокоментую. Я іноді на початку ставлю ті. Які вже самі по собі, дуже багато про що говорять, які вже й закладена сама відповідь. І от перше саме таке. Пане Тарасе, добрий день. Кожного дня чую, що війна нас змінила. От в перші дні повномасштабного вторгнення всі були єдині, цікавились, переймались, допомагали. Мій племінник на війні з 28 лютого 2022 року. Зараз ніхто навіть не поцікавиться, як він. Це Київщина. Бо війна десь далеко. Що з нами щось не так, душі, мабуть, спустошені. Ну, власне, ви все сказали. Спустошені душі. Війна відійшла для Велетенської кількісті людей десь неймовірно далеко. Тільки це зараз по-іншому трактується, тому що Припорошенко, в який не ліз в душу там і не наполягав, не тиснув все, а старався десь людей просто захистити, то вони починали кричати, сидячи в себе на диванах. Я устав от війни. Вони всі пам'ятали, що йде війна, але. Хтось на ній наживається, хтось на ній винен був ішов в цей фейк, і, відповідно, ані усталі, навіть не причинившись ні до чого. А зараз, а зараз інший тренд нав'язується так само через ці телемарафони, то що робити війну чимось, чимось дуже далеким. От в нас, мені здається, живіше, наповненіше, емоційніше розказують про війну в Ізраїлі. Ніж про війну в Україні на більшості ресурсів. Ні. Є ті ж самі проскрибовані телеканали, які влада позбавила можливості доступу до більшості громадян, і там дійсно про війну, про людей, які на війні, говориться дуже багато. І там є багато живих думок з середини, з фронту. А є, ну, є телемарафон, де виходять ті люди, які точно не торкають за душу. Серед них досить багато людей, які натягають камуфляж і військові форми, говорячи, не бувши, або побувши пару днів десь на фронті, колись на початку, зараз стали великими експертами і зараз працюють у різних приватних політичних проєктах. І їхнє, мені здається, завдання війну. В суспільному сприйнятті десь маргіналізувати і відсунути в нікуди. І тому це відбувається. Це, це не є захист психічний для населення, тому що війна все одно є, вона все одно в тих чи інших формах до нас повернеться. Це, це певний політичний напрямок. Політичне спрямування під певні цілі. Я не один раз говорив, і от вчора, аналізуючи е, прес-конференцію Зеленського, я теж нагадував, що і він поводиться як людина, яка точно не приймається війною, і для якої війна, взагалі, яка не планує взагалі то наступного року воювати. Оце його ставлення або планує капітулювати, або йти на якесь перемир'я, довести ситуацію до такого абсурду, при якому. Продовжувати захищати Україну стане неможливим, і тоді, бачите, немає іншого виходу. І от в цій поведінці, в цьому політичному спрямуванні, ну, дійсно, люди, які захищають, вони мають стати якимись гвинтиками в інформаційному полі. І про них не треба згадувати. І тому забороне, наприклад. Е Чиновникам, владним там, правоохоронним органам займатися серйозно розслідуванням, злочинів росіян. З ними ж зараз домовлятися доведеться. Їх же ж як називав наші партньори, Пригадуєте тоді, після Стамбульської чи ще до Стамбульської зустрічі, і от та сама ситуація і зараз не от дикість абсолютно, як, як як казав Рістович, не розлюднювати русських, їх треба улюднювати. Вони, бачите, от їх треба бачити рельєфніше. А не олюднюйте, і не робіть на близьких до душі кожного наших героїв. Розповісти шаблонний матеріал в стилі радянського телебачення про когось з наших героїв це не олюднити його, це не наблизити до громадян. Це зробити чергову хрестоматійну картинку, яка тільки відбиває більшості населення, яких війна не обпекла безпосередньо, відбиває в них увагу до цієї війни і повагу. Знаєте з одного боку. Ті люди, які формують цю інформаційну політику і формують це психологічне відчуття в значної частини населення, от вони мені здається, вони мають перше дуже морально далекость від тих страждань, від тих бід, які в тих, кого війна опалила. І момент другий, вони мають певну політичну ціль. Вони від самого початку, від 24 лютого минулого року шукають способи, як домовитися з путіним. Вони і так були готові його владу прийняти в Україні. І от тому зараз і тому зараз має створюватися ота картинка, яка віддаляє війну і головне переживання за людей, які є на війні, від дуже великої частини громадян. Це от ті самі, які колись вказали, а яка різниця, хуже, не буде, а що Путін нападе, от буквально 22 лютого той рік. Мені говорив один з слух чи їхня, один з присушників їхніх пропагандистів, прямо в ефірі це кричав: А що, Путін нападе? Оце середовище, зараз на це йде. От ми знову ділимося десь на три чверті і одну чверть. Одна чверть, який війна болить, а три чверті. А ні, тут війни усталі, і зараз ця вада дає їм можливість від цієї війни, нібито відсепаруватися. Ну, зараз їх почали дуже активно лякати, для того, що вони нормально сприйняли будь-що, але там не передбачена. Доля людини. Там передбачені їхні персональні шкурні інтереси. Вони не хочуть воювати, вони не хочуть втратити від війни, вони хочуть, нарешті, дістати можливість їздити по закордонах, і тому їх лякає в цьому. А доля людини, переживання за людину, яка є на війні, в це не входить. Отаку От я бачу картину. Мені здається, вона рукотворна, вона не є просто випадкова. Оце було перше питання, не питання, просто такий біль. Друге. Я не раз казав, я не люблю довгих питань, тому що, тому що це проблема. Як їх висвітлювати в нашому короткому ефірі? Але є постійна глядачка задань, особливо на самих початках. Вона дуже багато писала запитань, мудрих, важливих запитань. І я прочитаю зараз довге питання, бо в ньому теж є багато відповідей, і хіба що дещо тільки від себе додавлю? От іноді ви робите за мене частину моєї роботи. Отже, вітаю здані пане Тарасе. Дякую за правду. Вам та вашим колегам, які не зламались, не злякались та не продались. Ну, десь треба ж мати в серці щось. А що сталося з яйцеликим зедуче? Його що? на Начіпку тримають? Чи він від страху пішов у кокосовий астрал? Чого це замість президента за кордон літає мой додир? Навіть на Росії такого собі не дозволяють. Там, хоч якихось двійників чи трійників використовують, а у нас з союзниками зустрічається начальник унітазів та мочалок командир. Мені подобається дуже ваше порівняння, мой додира, я ніколи б сам до нього не додумувався. От тепер ви мені його подарували, надіюсь, я його буду використовувати. Хіба це не навмисно принизили ставлення до тих. Хто нам допомагає, щоб остаточно зіпсувати стосунки, щоб план Б по здачі України вступив в свою заключну стадію? Це є перша частина питання. От давайте я на неї відповім, а потім буде друга. Отже, чи це так саме так. Але є два нюанси. Перший нюанс, так. Саме ті люди, які літають, саме цей Мойдодир, який шастає по закордонах від імені України, який тут приймає послів іноземних, який робить інші речі, хоча він тільки завгосп і не більше, він має не дарма. В нас називають його кротом, не дарма відбуваються дії умисні руйнування антикорупційної інфраструктури, і її корумпування. Дико звучить правда корумпування антикорупційної інфраструктури саме це і робиться для того, щоб ті речі, які дуже болісні для наших союзників, були їм демонстративно показані. Бачите, от так ми плювати хотіли на ваші цивілізаційні вимоги. Ну, це те саме, що робила певна група людей з Януковичем в кінці 2013 року. Там теж були такі, ну Льовочкін з ним складніше, там він і туди-сюди і сюди крутив. Але було багато людей в оточенні той ж самий Азаров, який виконував функції Єрмака, тільки вони в нього були формалізовані. все-таки був прем'єр-міністром. Але він робив спеціальні дії, щоб Україна точно не підписала угоду про асоціацію. Були нижчі, там, скажімо, академік Геєць. Директор, керівник одного з наукових інститутів Академії наук, який проповідував: З Європою нам нічого не треба робити, нам це не вигідно, все, нам тільки з Росією, найкраще все для нас. І вони, виходячи на зовнішні відповідні інформаційні ринки, робили все для того, щоб Україна була відкинута. І саме це зараз робить і цією командою Єрмака. Вони поводяться умисно так і діють умисно так, щоб Україна не була сприйнята на Заході. От тільки доки війна. На це закривають очі. Війна закінчиться, ну напевне, це якимось чином зреагується. Але це вже дало ефект. Ми вже не можемо отримати фінансування від США, вже відноситься, тягується воно вже на січень місяць наступного року. Тут останній транш лишився і все. Тому це вже катастрофа для Збройних сил України настане дуже скоро, і це буде серйозна проблема, бо ця влада під керівництвом мудрим Єрмака теж не виготовляє свої зброї достатньо і блокує нормальну роботу оборонпрому і все інше. Це все ну, це все, ну знаєте, як ви. Бачите, що вам дитя, що щось на користь Росії, воно смердить російським духом, в ньому протягуються всі російські наративи, російські інтереси, то, бо це дійсно робиться на користь Росії. Це одне, але є другий момент. Зеленський, ну він інтелектуально стерильний, і він деградує просто дуже швидко. Ну, єдине, що він навчився вже принаймні зачитувати тексти, іноді навіть говорити зв'язні речення. Колосальний ефект взагалі діти чого вчаться в 5 років. Чотири-п'ять років люди діти вже говорять зв'язані тексти і зв'язні речення. Він зараз цього навчається. Але він не вміє мислити, мені здається, взагалі. І він легко маніпульований. І Єрмак, якщо він його відпускає, міжнародну політику самого, ну там йому Байден. Ну так як з Джонсоном було, Джонсон йому ще до вторгнення пояснив все, що треба. І призначили залужного, і навіть почали щось робити по ракетній програмі. Ярмак, я думаю, мабуть аж бісився і всі його. Але коли Зеленський опиняється в міжнародній політиці, на нього тиснуть люди адекватні, потужні і наші друзі, ну він починає раптом робити ті речі, які треба. Тому що ну це порожня посудина, що налили, то там і брулить. Хіба що трошки брудом приймається і пліснявою. І тому Єрмак старається по максимуму. Перше, виставити його ідіотом у всьому світі, і іноді деякі прес-конференції навмисно йому посовують якісь і тези, його підштовхують до події до дій, які показують його повним придурком. Ну от та історія з Польщею з відповіді на питання: я не тряпка, якась там, ще там щось. Ну, це типове, це абсолютно. Весь світ має бачити, що він неадекватний, з ним нема про що говорити. А з ким можна говорити? Ну, Єрмак представив, тільки він. І тому з ним розмовляє, тому що з кимось треба розмовляти в цій країні, доки йде війна. Ну, а він, він відповідно, поведе ту лінію, яку треба. Він щось обіцяє на Заході, тому що не може не обіцяти, а потім робить все навпаки. Отак От це десь виглядає. Це <кх> пункт перший. Є в вашому питанні, пункт другий. Давайте я його потім дам в це довші блоки, я дам окремим питанням в розбивці. Отже, про план Бураціно. Я вважаю, що це не зе. Він скоріше кіт Аферис Базіліо не згоден. Він занадто нікчемний, але і неподальок Артемон, Дубінський, братіни це частина громадян України, такі собі халяву соєтікус, які вважають вибори полем чудес і голосують за будь-кого, хто наобіцяє все і зразу, та без будь-яких зусиль з боку мудрого наряду. Ті братинки задурені медіа хвойдами і привели до влади оцих очманділих брехунів та зрадників, а деякі ще продовжують. Можуть на них молитися та чекати дива, що з цим робити. Вони ж знову проголосують: якщо не за Єрмака, то за, більше, не за зермака, то за супутникового пінчуково-єрмаківського притулятку та остаточно погублять Україну. Хочеться вірити, що переможе розум чи, хоча б інстинкт самозбереження Сава Україні. Ну давайте так. Що стосується того, хто у нас Боратіно. Можна довго сперечатися, я не буду в це влазити, Чому я іноді рідко використовую цей термін? Тому що насправді це вже стало певною політич... політологічною константою. Він не ведений офіційні підручники, то що але він вже діє. Він же існує. План Боратіно це можливо, це вигадка, але він. А він війшов в свою історію. Про це заявив Жириновський, ще коли був живим. ще до вторгнення задовго. І це була приблизно фраза така. Да ми не будемо воювати з этой Україною! Зачем вона нужна? Ми їм зберемо президента ідіота. Ми їм ізберем парламент повних ідіотів, правительство ідіота. Вісни самі за нас всю роботу сделают. Ну що? Треба ще коментувати, вона щось інакше відбулося. У нас саме це і відбувається зараз в Україні. Відбулося війна, трошечки дещо поміняла суспільні сили, піднялися нагору, а зараз знову тихенько сідають вниз і знову йде план Боратіно. Я сумніваюся, чи план Буратіно офіційно вводився. У мене є для підозри сумніви для того, в зв'язку з певними обставинами 19-го року, коли цар і самодержаві цієї Русі Путін досить довго тримався за кандидатуру, виключно Юлії Тимошенко, і коли йому там а є от у вас нас такий хороший парень, він якось не дуже на це реагував. Тому я думаю, що офіційно план Боратіна можливо і не був запроваджений, але він реалізований середини України в усиллями, в тому числі і Росії. І тому в цьому плані звичайно роль Боратина була ну, встановлена де-факто Зеленським. Саме роль, та яка в ньому висвітлюється. І тому, коли я вживаю, я говорю саме про це. Коли йде мова, те, що ви говорите про тих, хто готові за все як завгодно самогідно голосувати. Ну, тут що я можу відповісти? Просто кожен на своєму місці має перестати толерувати брехні. От я зараз дивлюся, як один за одним зараз, чим більше зашквар, чим більше біда, один за одним всі ті говорячі голови перескакують на сторону Зеленського і починають. Ані все так однозначно. А наш президент робить взагалі то правильні дії, а все мудро, все добре. А які претензії до Єрмака і тому подібне? І це аж сипеться сутільним контекстом. От цього не робити. Для початку не підсилювати цей режим і не підживлювати його. І тоді, тоді може, з Буратіними все не буде так погано, як ви пишете. Я просто нагадаю, зараз ми не бачимо реальної достатньо соціології. Але на початку лютого минулого року були соціологічні дослідження, які показали, що з часом доходить. У нас просто проблема в тому, що до одних доходить відразу. От є якихось, там чверть населення, до яких доходить одномоментно. Вони все і так розуміють. А до, до половини десь доходить з запізненням, а до ще одної чверті не доходить ніколи взагалі. От ще одну чверть списуємо. І ота от половина от вони обвалилися. пригадуєте, рейтинг Зеленського на початку лютого торік впав у три рази. І продовжував падати, просто заходити в піке. Слуги обнулялися повністю. Війна Путін врятував Зеленського реально. Тому що він би вже давно не був президентом. Він вже би злетів з цієї посади і десь би втікав уже давним-давно. Але ми говоримо про людей. До людей доходить до значної частини. Зараз їм створили відповідне інформаційне середовище, щоб до них не доходило. Але я дивлюся, ну що, довіра. Довіра це дуже, знаєте, сумнівний певний поціночний фактор у, е, у е, соціології. Але довіра до зеленського іде вниз. КМІС любить прибрехати на користь влади, але він дає 22% падіння довіри до зеленського при збереженні надвисокої до залужного. І що цікаво, це є ознака здорового мислення людей. Зростання довіри, рідке зростання довіри до того, кого обріхують просто до утупіння. Я маю на увазі Порошенка. От він став ознакою, він став певним тригером для оцінки суспільної адекватності. Знаєте, його можна любити, не любити за якісь реформи, за якісь погляди, за якісь принципи, за якісь слова. але його звинувачує в речах, які до нього ну просто діаметрально протилежні. І люди, які на це купуються, ну так вони буратіни. Вони повні ідіоти. І якийсь момент, якщо раптом вони відмовляються бути ідіотами і починають думати, і раптом довіра починає зростати при повному інформаційному негативі, це означає, що ті люди не є безнадійними. Все питання в тому, чи дійде до них до моменту наступних виборів. Отакі От довгі відповіді на два ваші питання, але я спеціально взяв один раз великий довгий. Е... Довге запитання, щоб дійсно розкласти ті речі по поличках. Тому що насправді люди не є безнадійними. Люди, на жаль, є в значній частині три чверті українського населення легко маніпулюються і совком маніпулювалися. Чверть завжди була в певній внутрішній тихій опозиції до совка, десь до чверті населення, навіть в союзі, а три чверті. Радісно вітали все, що було. Те саме і зараз при Зеленському. Це ж знову відроджений совок в найгірших в своїх традиціях, такого брежнівського, тупого застою. Оце і є. Люди виправляються. Чи вистачить часу їм виправитися до наступних виборів, щоби знову нам не повторили те, що є зараз? Все, пішли далі. Тепер будемо коротші питання. Прошу прокоментувати нещодавні інтерв'ю Муженка. Не може бути такої відповіді на таке питання. Чому Муженко пише. І дає дуже багато тез, дуже багато різних пояснень. Його не треба коментувати, його треба читати і слухати. Коментувати можна окремі пункти. Якби ви мені спиталися там, а як ви прокоментуєте факт, що там УЖенка усунули тоді, хто усунув? Єрмак чи Зеленський, чи це залужний? Чому залужний повівся, Це можна коментувати. Можна коментувати одну з фраз, яка є, мабуть, дуже важливою в цьому інтерв'ю. Україні зараз не треба гратися в авантюри. Це відповідь на оті заяви Зеленського, які в Таймс прозвучали, що ми там в шабельки нагалочі. Його супровід розказував. Він каже, горлівку взяти, ще там щось взяти. Це авантюри, які дуже дорого коштують Україні і українцям. Тому Муженко сказав. Дуже мудру річ. Оці ситуації, яку ми зараз маємо з дефіцитом озброєнь, тощо нам треба на певний період просто зупинитися і не розказувати ні про які наступальні операції. Оці ситуації, що ми маємо, нам треба будувати максимальну оборону. Ну як ми будуємо вся оборона, особливо загрожені Запорізькій області, на неї виділено коштів рівно стільки, скільки на тупе шоу Єлени кравець, подружки Зеленських. Отак От ми будуємо оборону. Це відповідь влади з е, Муженку. А Муженко чітко каже перейти до ешелонованої оборони. Оте, От що вони робили при Порошенкові кілька років створили три лінії оборони, яку московити, якби Зеленський не запустив ворога з півдня і з півночі, вони б її так і не прорвали. Вони тільки зараз її продавлюють в районі Авдіївки. От тому. Його інтерв'ю воно мудре, воно правильне, до нього треба всухатися. Його треба читати. Коментувати. Інтерв'ю муженка можна сказати тільки одне: він неймовірно зрілий військовий, він стратег. Він, от є їх кілька стратегів, потужних чи оперативно-стратегічного рівня. Залужний стратег і організатор. Муженко, стратег і організатор, двоє одного рівня. Забродський ну просто геніальний організатор оперативно-тактичного рівня. Сирський дуже проблемна постать, але він сильний організатор оперативно-тактичного рівня, якби його вирвати з-під впливів Зеленського ярмака, де він просто ліг перед ними. І Повернути в нормальну систему Муженка і Заужного, це був би хороший теж командувач. От вони там, і інші, там сильні військові. І Муженко один з найпотужніших. Можливо, він на старті був сильнішим, потужнішим за заужного і заужний шукав для себе таких людей, тому він його з радістю прийняв в Генштабі. І тому наші і колаборанти його звідти усунули. От вам відповідь: а коментувати інтерв'ю нема як? Його треба ще раз кажу, слухати. Так, а тепер ну, складне для мене питання за суттю. День добрий, <кій> пане Тарасе, можете щось сказати про Ігора Рейтеровича? Бачу його часто на екрані, здивований його оцінками ситуації. Давайте так, я не маю зараз часу багато дивитися телебачення. Я пару разів випадково наскочив на якісь включення Ігора Рейтеровича у чи на прямому, чи десь, я не знаю. Навіть не, не пам'ятаю на якому каналі, але мене теж трошки щось шокувало. Може, це випадковість? Але це було якесь таке, знаєте, примирвели до влади. Я його дуже шаную як дуже мудру людину. Він реально мудра людина. Але коли мудрі люди починають змазувати, зрізати кути, ну це закінчиться тим, що вони зіграють свою роль переобрані того ж самого Зеленського ще раз, а це вже буде все. Це останні вибори будуть для України. Після того України просто в якийсь момент не стане. Я не знаю, чи це характерно для Рікторовича. Вам оцінювати самим. Я дуже мало бачив його в останній період на телебаченні, просто тому що я не дивлюся телебачення майже зовсім. Якщо це так, те, що я побачив один раз, а ви відзеркаєте, що ніби того більше є, то це погано. Але можливо, я дуже хочу вірити, що це просто випадкові. Що це якийсь момент, де ну от є випадки, коли от з тим ж самим підсушками залужено. У нас же дуже багато людей казали: це умисно Зеленський його слухав. Ну а я взявся аналізувати. Я не захищаю. Я точно ніколи б не захищав Зеленського. Я сказав, слухайте, а давайте тут трошки занадто спрощена версія. Є різні версії, і є версії зовсім протилежні. І от я викладав це, і мені хтось хтось би послухав тільки це моє, цей мій запис і ні одного іншого, хоча й там там я про Зеленського стільки наговорю, а уривок з нього маленький уривок, який стосувався інших версій, і сказав, о, чорновів поплив позеленів. Правда, могло б таке бути. Тому я дуже надіюся, що Рейтерович, який є мудрою людиною, не почав зеленіти. Тому що в даному випадку це зелень це не весняна зелень, це пліснява. Це дуже вбивча, страшна пліснява. Дуже не хочу вірити, що це сталося рейтеровичем. Але я бачу, як абсолютна більшість людей, ну, умовно кажучи, оця автора людей, які ходили на той же самий прямий, там, скажімо, на п'ятий, як вони просто фатально покриваються зеленою пліснявою. Це страшно. Ну, просто згадаю, бо багато було зараз знову питань, будь ласка, роз'ясніть постанову Кабінету міністрів по волонтерству номер 953 Номер я так не пам'ятаю, дуже коротко. Я про це зробив окремий запис, ви по заголовках можете знайти. Це був десь, напевне, жовтень місяць, кінець вересня чи жовтень. Пошукайте, подивіться, там детально все це розбираю. Зараз дуже коротко про сучасний стан. Сучасний стан такий, що під ну, жорстким тиском суспільства виконання постанови перенесене на 1 квітня. Наскільки я розумію, до того часу наша влада не особливо збирається вести війну взагалі. І думаю, що волонтерство і так мре саме собою. З 1 грудня, коли ця постанова мала бути введена в дію, вона вводить дуже серйозні ускладнення. Його вони подальші санкції проти волонтерів. Це прямий текстом, можна сказати, влада хоче знищити волонтерський рух як такий, особливо індивідуальний волонтерський, бо фонди вони якось справляться. А Індивідуальні волонтери після цього працювати не зможуть. Отже, з 1 грудня сама основна постанова не вступила в силу. Дякувати, Богу. та й сам уряд просто нічого не підготував для її виконання. Там куча мало бути урядових документів, відповідних форм, тому подібне. Вони не підготовлені. Але один з пунктів почав діяти. І створилася відверта провокація. Там мали бути надані певні моменти для оцифровування деяких речей, і Міністерство соцполітики. Умисно я ще раз наголошую на цьому. Умисно в них було рівно три місяці. Вони умисно не надали. Інформацію на митниці з цього приводу вони умисно створили проблеми для волонтерів з надією, що ті, хто в це попали в перші дні, що вони плюнуть, більше волонтерством займатися не будуть. Довелося волонтерам самим ганяти відповідні управління соціального захисту чи до міністерства в Києві, вибивати ці номери і привозити на митницю, де було, як на мене, теж умисний наказ прикордонникам митникам відверто знущатися з волонтерів, особливо жінок-волонтерок. Це було ну, дуже багато свідчень, що це робилося настільки кампанією по всіх митницях, по всіх прохідних пунктах, що це не можна сприйняти як щось випадкове. Тобто, це є частина спеціальних дій, спрямованих проти волонтерського руху і проти підтримки армії. Я в цьому не сумніваюся. Ще раз кажу, оскільки Міністерство провело всі підготовчі роботи з цього приводу, основна маса перенесена на квітень з тим, що є, якось волонтери справитися зможуть. Ой, давайте так. Два питання. На них можна і не відповідати, бо вони, ну, м'ягко кажучи, ні, ніякі. Але я відповім. Пане Чорновію, чому ви скрізь ставляєте лівацький термін сексизм, сексистський ТД, який ще кілька років назад ніхто не знав і не вживав у нас в Україні. У нас якогось часу і кібернетику називали присужніці імперіалізму і все інше, чи генетику. Замість, наприклад, вульгарно чи зневажливе ставлення до статевого признаку. До речі, статевий признак а це що? Теж не лівацький термін. А, по-моєму, лівацький термін, якщо вашою логікою йти, у нас якось інше, воно все звучало в Україні. Тому у нас жінки і чоловіки, до речі, в Конституції записано. Чоловіки, і жінка, а не статевий признак чи ще там щось інше. Тому лізучи в одне, викидається на друге. Якщо воно дійсно зневажливо, таким являється. чому у нас українців і так багато людей, папуг, які готові зразу приймати усі прогресивні в апках західні лівацькі терміни вічно обіжених. Тих же самих ліваків, які зараз відкрито гноблять Ізраїль в медіа з усією повагою, ваш сухач. Ну, давайте так, з повагою теж до вас вас заносить. Я мав спілкування колись з людьми, які з такою ж самим кр... ну, жорсткістю на мене кидалися за те, що я не борюся проти там ювенальної юстиції. Ну, перша сама назва їх лякав. Ну, це є термін міжнародний вживається. Ну, юстиція з захисту дітей назвіть. Правова. Дисципліна з захисту дітей, правові структури з захисту дітей. От назвіть так. Боже, яке це було? Причому люди, які, виявляються, захищали домострой, але ті люди були при московській церкві, і вони якраз були лівацького толку, і вони страшно виступали проти цього. Що стосується сексистських чи якісь Слухайте є міжнародні терміни, вони війшли в правові форми, і я вживаю їх. Або міняю їх на відповідні замінники так, як мені хочеться, а не так, як вам подобається. Цей термін входить в законодавчі норми, в ту ж саму Стамбульську конвенцію тощо. І я його буду вживати, тому що ніяким лівацьким він не є. Бити жінку, зневажати жінку, чи займатися до жінки, або й до чоловіка, коли начальник чи начальниця ставить свої якісь претензії тощо, це і є сексизм. І ніякі ліві чи праві тут. Особливості не грають роль. Мені здається, якраз лівацтво Совєтський Союз. Це коли це все загинялося. У нас секса нет, тому насіювати начальник може свою секретаршу скільки угодно. Оце лівацтво. Тому давайте не будемо вигадувати собі якихось відмовок. Якщо ви хочеться займатися самому такими діями, як ви там називаєте, вульгарними зневаженим ставленням, за статевим признаком. Якщо вам це дуже подобається, ви хочете займатися цим. То ви підпадаєте під відповідальність. А якщо вам просто не подобається все західне, то це ви тоді ще більший лівак, тому що ви отруєні чимось дуже російським. При тому, що поставлені, скажімо, до Ізраїля всього в ніби протилежної сфери, а ви на цьому попадаєтеся. Ще раз повторюю: мова йде про злочинні неадекватні дії, коли людей сепарують, принижують або обмежують в якихось діях відповідно до статевих ознак. Це заборонено так само, як за статусом релігійності, як за кольором шкіри і тому подібно. Це є злочини, за них є відповідна відповідальність. І як їх називати, значення немає. Є міжнародний термін, я його застосовую. Тому давайте так: через нелюбов до термінів, щоб не протягнулося за вами, оце уневаження чисто російське. Там говорять: так демонструй, хорошо, жінка взагалі довжна мовчати все.